У Тбілісі знову спалахнули протести, цього разу на фоні виборів до органів місцевого самоврядування. Прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив, що правляча партія «Грузинська мрія» виграє в усіх містах і муніципалітетах. І ще до його заяви опозиція скликала людей на протест. Хода почалася з Тбіліського державного університету до проспекту Руставелі. У ній беруть участь не тільки студенти, але й відомі люди, як от співачка Юлі Чохелі, яка прийшла з портретами ув'язненого актора та журналістки. Мітингувальники увірвалися на подвір'я президентської резиденції Орбеліані, пробивши залізні загородження. Їм протистояли спецпризначенці, які заливали протестувальників перцевим спреєм і намагалися витіснити їх з резиденції. Тамтешні ЗМІ пишуть, що унаслідок подій є постраждалі. Я також додам, що грузини обирають дві тисячі п'ятдесят вісім депутатів і шістдесят чотири очільників міст. Частина опозиційних партій, зокрема Єдиний національний рух і коаліція за зміни, бойкотують голосування, називаючи його несправедливим. У двадцяти шести містах кандидатів на посаду мера висунула лише правляча партія «Грузинська мрія». Явка ж громадян була дуже малою і становила впродовж дня лише тридцять відсотків виборців. Я нагадаю, що торік на фоні парламентських виборів у Грузії теж були протести у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді з численними порушеннями перемогла проросійська «Грузинська мрія». Люди довго протестували, але не змогли скинути владу. Уже рік, як Грузія просувається проросійським курсом і скасовує європейські реформи. І от вже цього року протести відновили на фоні місцевих виборів. Оглянемо з вами, як для Тбілісі минула ніч на неділю п'ятого жовтня.